Осінь – це час, коли сад уже відпочиває після врожаю, виноград починає скидувати листя і секатор так і проситься в руки. Здається, от зараз все підріжу і навесні роботи буде менше. Але давайте не поспішати. Сьогодні хочу розповісти, чому для невкривного винограду, який зимує без укриття, весняна обрізка – це не просто зручність, а й справжня така гарантія здоров'я та врожаю. Я розумію тих, хто бере секатор уже зараз. Восени кущ відкритий, через тиждень вже майже немає листя, добре видно кожну гілочку, погода ще тепла, руки не мерзнуть, ніби ідеальний момент. Підрізав і все, до весни можна забути. Та за цією зручністю ховається кілька серйозних ризиків, про які часто згадують лише навесні, коли вже пізно щось виправляти. Мінуси осінньої обрізки, на мій погляд, і багато хто розділяє мою думку, це мороз і свіжі зрізи. Після обрізки на лозі залишаються відкриті рани. Узимку вони піддаються морозу, тканини навколо зрізу підмерзають і тріскаються. І навесні ми отримуємо ослаблені пагони, які гірше ростуть і навіть можуть загинути. А ще такий факт, як невідомо, що перезимує. Ми не можемо передбачити, наскільки холодною буде зима. Можна залишити ідеальну кількість плодових бруньок, а частина з них підмерзне. Так? Ну, тобто, в результаті кущ виходить недовантажений, менше грон і дрібніші ягоди. Ще такий фактор, як плач лози. Коли сокорух починається рано, а зрізи вже є, лоза плаче. З них тече сік, і це не лише неприємно, а й виснажує рослину, забираючи поживні речовини, які потрібні для пробудження. Також ми втрачаємо таку можливість, як коригувати форму. Восени ми ріжемо наперед, не знаючи, які пагони вціліють. А навесні ми можемо захотіти переформувати кущ, а потрібних гілок вже немає. Чому саме весна? Тепер давайте подивимося, що ми отримуємо, якщо зачекати до весни. Повна картина після зими. Ми бачимо кожну лозу, яка справді жива, а яка підмерзла чи поламалася. Ріжемо тільки те, що точно не принесе користі. Також менший ризик пошкодження. Весняні зрізи робляться тоді, коли немає сильних морозів. Лоза вже прокидається, соки починають рухатися і ранки швидко затягуються. Також ми можемо зробити точний розрахунок урожаю. Ми можемо залишити рівно стільки бруньок, скільки кущ реально витримає після зими. І це гарантія більших і солодших грон. Також це є зручність саме формування молодих кущів. Весною легко задати потрібну форму, яка вам підходить, це арка чи віяло, і вже видно, які пагони найсильніші.
Тож трохи терпіння, і робота <laughs> стане легшою. Так? Чекайте, коли минуть сильні морози, але бруньки ще сплять. У більшості регіонів це кінець березня, початок квітня. Головне не запізнитися, щоб не почався сильний плач лози. Ну і, звісно, такі деталі, як секатор має бути гострий та чистий. Спочатку видаляйте сухі та підмерзлі гілки, потім залишайте найсильніші пагони з потрібною кількістю бруньок. Якщо сумніваєтесь, залиште трохи більше, зайве завжди можна видалити під час зелених робіт влітку. Також додам обов'язково детальне відео обрізки. І зараз хочу